Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. А про кого ми будемо сьогодні розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як іде, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Вірно, це котик. Гавкає, кусає, у двір не пускає. Собака. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Корова. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Кінь. Як можна назвати одним словом цих тварин? Вірно, це домашні тварини. Це ті тварини, які живуть поряд з людиною, за якими доглядають люди, годують їх, облаштовують їм будинки. І живуть ці тварини на фермі. Гра «Хто за ким бігає». Щеня бігає за собакою. Кошеня бігає за кішкою. Теля бігає за коровою. Лоша бігає за кобилою. Поросята бігають за свинею. Козеня бігає за козою. Гра «Назви ласкаво». Собака – собачка, корова – корівка, коза – кізочка, порося – поросятко. Гра «Чим пригостиш тварин». Кішку пригощу молоком, собаку пригощу кісточкою, коня пригощу сіном, кізочку пригощу капустою, кролика пригощу морквою.